Картате шатро виросло на галявині біля РАЦСу. Спочатку можна подумати, що шапіто змінило прописку. Але ні, це не цирк. Молитовний марафон. Триватиме 9 днів. У програмі зцілення від усіх хвороб, степ-шоу, балет і батут.
Мы молимся. И в первую очередь молимся за Украину, за мир и единство.
Молитися віруючі обіцяли і за наповнення водою Стрижня, на березі якого розмістилися. Дозвіл на встановлення чудернацької споруди в центрі Чернігова, запевняють, отримали у міської влади, але показувати його навідріз відмовляються.
Если вас интересуют какие-то документы, то мы не будем же каждому показывать этот пакет документов или еще что-то как-то. Вы можете прийти с милицией, мы покажем милиции.
Чи відповідає сумнівна конструкція правилам благоустрою міста, ніхто, виявляється, не з'ясовував. Комунальне підприємство, яке контролює такі питання, погоджень на намет не давало.
Этот вопрос согласовал Вихров Станислав Григорьевич по поводу размещения там этой палатки до пятницы. Я же не буду спорить со своим руководителем на эту тему, правильно?
От нехороший он чоловік, треба з ним тоді розбиратися. Ні, я такого рішення мав прийняти, як мог прийняти таке одноосібне рішення? Було звернення організації релігійної стосовно проведення заходів.
У свою чергу заммера киває на Артема Стаха. Мовляв, це його робота – стежити за порядком.
Дільниця з контролю за благоустроєм повинна контролювати всі ці речі.
Виходить, хоч посеред Красної площі, коли заманеться, будь-хто може встановити малу архітектурну форму.
Это не малая архитектурная форма, потому что, если вы зайдете в Википедию, малая архитектурная форма имеет отношение более к ландшафтному дизайну. Понимаете, мы здесь не занимались <laughs> ландшафтным дизайном, я прошу прощения, и не продаем кока-колу, вату и не показываем цирк.
Поки в шатрі не ведуть торгівлю, дільниця претензій не має, а опіум для народу роздають безкоштовно. Те, що релігійні намети псують вигляд міста, владу вже традиційно не хвилює.